Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди мого каналу, за підписки, за лайки. Сьогодні хочу приготувати карамелізовану цибульку. Така цибулька смакує сиром, на бутерброди, а ще нам дуже подобається з печінковим паштетом. Для приготування цієї цибульки мені знадобиться сама цибулька. В мене салатна, солодка, вершкове масло, цукор, сіль, червоне сухе вино, оливкова олія, соус вишневий і бальзамічний оцет. Цибульку я вже почистила, зараз я її буду нарізати. Я нарізаю не дуже тонко. Зараз я на сковорідочку налью оливкову олію, додам зовсім-зовсім трішечки вершкового масла і відправлю туди цибульку. У цибульку додаю зовсім трішечки солі. Це я роблю для того, щоб цибуля скоріш віддала свій сік. І цибулю нам треба не смажити, а тушкувати. Вершкове масло можна і не додавати, робити тільки на оливковій олії або якась інша рослинна олія. Але нам подобається, коли присутній легкий смак вершків. Цибулька почала віддавати свій сік. Треба мішати, щоб цибулька не підсмажилась. Додаю сухе червоне вино і теж будемо випарювати його. Додаю бальзамічний оцет, неповну столову ложку. І додам вишневий соус, соус з вишні, теж неповну столову ложку. Карамелізовану цибульку можна зберігати у холодильнику до тижня або заморозити і використовувати за потреби. І зараз додаю цукор. Я додаю 50 грам. Цибулі у мене тут 800 грам. Але можна більше, менше, коригувати за своїм смаком. І далі вже тушкуємо на дуже-дуже повільному вогні. І постійно перемішуємо, щоб вона не підгоріла. Цибулька готова. Я її перекладаю у баночку. А смакувати будемо з сиром.
Карамелізована цибулька.
Ух ти, ну зараз спробуємо. Яка смакота. Дуже добре.
Угу.
І корисно.
Смачного!
Дякую.